Вітаю! Це підсумки тижня від МОСТа, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталося на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. Почнемо з резонансної історії про депутата міської ради Іллю Карамалікова, який залишив стіни Криворізького СІЗО, де перебував майже 4 роки. Щоб вийти на свободу, за нього внесли заставу трохи більше 900 тисяч гривень. За словами сина депутата Артема, близько 30 людей скинулися, і ця сума була зібрана. Але цікаво, як змінювалася сама сума застави. Спершу суд дозволив вихід під заставу в 9 мільйонів, потім 6 мільйонів, 4,5, 1,3 і нарешті 900 тисяч. Раніше Карамаліков заставу не сплачував, адже, за словами адвоката, не мав таких грошей. І ще один факт. У вересні минулого року депутат звертався до нардепів від Херсонщини Сергія Козиря, Павла Павліша та Вікторії Вагнер з проханням допомогти фінансово, щоб вийти із СІЗО. Нагадаємо, історія з затриманням почалася ще 16 квітня 2022 року, коли СБУ зафіксувала, що Карамаліков разом із родиною намагається потрапити в Одесу. Офіційно про затримання СБУ повідомила лише 21 квітня. У травні 25-го року стало відомо, що Херсонська обласна прокуратура зменшила об'єм звинувачень проти Карамалікова. З 4 епізодів відпали 3. За словами адвоката Михайла Величка, доказів того, що депутат видавав під час окупації Херсона проукраїнських активістів росіянам, розповсюджував російську гуманітарку чи розселяв російських солдат та ремонтував їхню техніку, немає. В обвинувальному акті залишився лише один епізод – історія з російським льотчиком, якого члени варти, яку очолював Карамаліков, піймали в місті Херсон. Цей росіянин чи то втік із служби, чи то був контужений і не розумів, що робить, але не суть. Пілота передали Карамалікову. СБУ підозрює його в тому, що він передав цього пілота ФСБшнику з позивним «Альфа». Це той самий ФСБшник, який постійно знаходився на нарадах Колихаєва, а заходячи в будівлю, вітався за руку з оточенням мера Херсона. Сам же Карамаліков у своїх мемуарах, так-так, у СІЗО він написав цілу книгу спогадів. До речі, в деяких моментах дуже цікаво. Каже, що не віддавав пілота Альфі. Питання пілота він узгоджував вже з померлим замом мера Анатолієм Хоменко, а передав його в руки Правильно, вже покійного проросійського блогера Валерія Кулешова. Ні Хоменко, ні Кулешов свідчити у суді не зможуть. Раніше ми детально писали про справу Карамалікова та навіть знімали відео з розбором усіх фактів. Це вже є на нашому каналі. Посилання в описі під цим відео. Йдемо далі. Херсон 20 січня передав Києву три блочно-модульні котельні. Віце-прем'єр з відновлення Олексій Кулеба повідомив, що вони додадуть столиці понад 2 МВт потужності. Це здійняло справжню істерику у соцмережах. Коментатори смакували безпорадність Кличка та влади в цілому, раз вже навіть фронтовий Херсон рятує столицю. Ці котельні насамперед будуть використовувати для шкіл та центральних теплових пунктів, які обогрівають житлові будинки. Проте котельні, які Херсон передав, ще не на балансі жодного комунального підприємства області. За словами начальника Херсонської ОВА Олександра Прокудіна, спочатку їх планували для Херсона, але через технічні причини вони місту не підходять. Щоб обладнання не стояло без діла, вирішили передати його до Києва. Херсонщина отримає інші блочно-модульні котельні. Їх встановлять і запустять уже в області, щоб місцеві жителі теж мали тепло. Йдемо далі. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру ще трьом співробітникам поліції Херсонщини. Йдеться про керівника та двох співробітників управління стратегічних розслідувань. Слідство розслідує схему кришування наркобізнесу. 15 січня підозру оголосили начальнику другого відділу ОСР підполковнику поліції Олександру Приведі. Йому інкримінують організацію злочинної групи, незаконне поводження зі зброєю, обіг наркотиків, втручання у роботу техзасобів та отримання хабарів. Також під підозрою старший оперуповноважений майор поліції Максим Шевченко. Йому інкримінують участь у злочинах групи, незаконну зброю, наркотики та отримання хабаря. Третім став старший оперуповноважений капітан поліції Костянтин Погожий. Його підозрюють у співучасті у злочинах, незаконному використанні техзасобів та отримання неправомірної вигоди. За інформацією правоохоронців, підозрюваних наразі не затримували. Нагадаємо, у липні 25-го року ДБР разом із СБУ провели масштабну спецоперацію у Херсонській та Миколаївській областях. Тоді відбулися обшуки у співробітників поліції та прокуратури. Слідство вважає, що група правоохоронців тривалий час отримувала хабарі, зокрема за те, щоб не відкривати кримінальні справи, пов'язані з наркотиками. У цій історії фігурує і колишній начальник відділу Херсонської обласної прокуратури Олексій Куть. Його звільнили після того, як у нього знайшли гроші, які призначалися для хабаря.
Розслідування триває, і ми будемо стежити за новими подробицями. І ще маленький бонус для наших глядачів. Ми знімали про це окреме відео, тож підписуйтесь на канал і обов'язково дивіться його. Посилання в описі. Перейдемо до наступної новини. Справа вбивства Катерини Гандзюк майже не просувається в суді. І причина, ймовірно, пов'язана з тим, що генеральним прокурором став Руслан Кравченко. Адвокат та ветеран Мессі Найєм написав у Фейсбук, що після останніх новин усе стало зрозуміло. Йдеться про обрання Олексія Шевчука до комісії, яка відбирає керівництво спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Шевчук давно працює як адвокат, захищав Владислава Мангера, Іллю Киву та інших одіозних фігурантів справ НАБУ, таких як Онищенко, Дубневич, Розенблат, Бахматюк, Крюкова. За даними журналістів, через умовну групу Шевчука у 22-му році понад 200 чоловіків призовного віку виїхали за кордон і не повернулися. Також він підтримував диктаторські закони 16 січня та ввів авторську програму на каналах Медведчука. У 23-му році Шевчука позбавили на певний час адвокатської ліцензії через порушення етики, а раніше призупиняли на 3 місяці за образливий допис про Мессі Найєма. Центр протидії корупції наголошує, що його призначено до комісії незаконно. За законом, член комісії повинен мати бездоганну ділову репутацію, високі професійні та моральні якості, суспільний авторитет і відповідати критерію доброчесності. ЦПК закликає генерального прокурора привести в склад комісії у відповідність до закону та скасувати призначення Шевчука. Сам Шевчук заявив, що проти нього підняли дискредитаційну кампанію і що він планує судитися з тими, хто каже про нього правду. А тим часом Київський апеляційний суд 16 січня продовжив розглядати справу Катерини Гандзюк. На слуханні дослідили медичну експертизу та дані про причини її смерті. Захист обвинувачених переконував суд, що лікування Катерини Гандзюк нібито було неправильним. Владислав Мангер навіть припустив, що Катерина вижила б, якби залишилася лікуватися у Херсоні, а відправку до Києва назвав піаром. Як бачимо, екс-голова облради, окрім замовних вбивств, розбирається ще й у медицині. Суд апеляції наразі переглядають вирок Дніпровського райсуду Києва. Ще у 23-му році колишнього голову Херсонської облради Владислава Мангера та його поплічника Олексія Левіна визнали винними і засудили до 10 років позбавлення волі. Нагадаємо, 31 липня 2018 року на радницю міського голови Херсона Катерини Гандзюк вилили близько літра сірчаної кислоти. Лікарі намагалися врятувати її, але 4 листопада вона померла у лікарні.
Перейдемо до наступної новини. Роман Кравець, якого ЦВК визнала народним депутатом від «Слуги народу», відмовився від мандата. Він пояснив, що виїхав до Ізраїлю через проблеми із зором і на законних підставах. Він зазначив, що своїм місцем поступається за списком найбільш достойній людині, яка йде після нього, директору турагентства.
Я прийняв для себе рішення, що до ВР не йду та відмовляюсь від мандату депутата, так як вважаю, що під час війни у владі повинні бути професійні люди з досвідом. Зараз розумію, що мого досвіду недостатньо, щоб зараз, під час війни, бути народним обранцем.
Наступним у списку від «Слуги народу» йде підприємець Богдан Козуб. Нагадаємо, що Романа Кравця визнали обраним замість Дмитра Наталухи, який склав повноваження через призначення головою Фонду державного майна. І до останньої новини тижня. СБУ та Національна поліція задокументували нові злочини окупаційного губернатора Херсонської області Володимира Сальдо. Він допомагає росіянам нарощувати збройне угрупування на півдні. Так Сальдо організовував створення так званого добровольчого батальйону на підтримку країни-агресора. Ще в серпні 23-го року підписав розпорядження про фінансування батальйону та розквартирування його учасників у будівлях захоплених оздоровчих установ. Пізніше він запустив рекрутингову кампанію через підконтрольні РФ медіа та свій телеграм-канал, закликаючи місцевих вступати до батальйону. А після формування командного складу підрозділ передали під командування Південного військового округу РФ для участі в бойових діях проти сил оборони. Тим часом у адміністрації Путіна нібито планували звільнити Сальдо, але відставку відклали. За даними проросійських медіа, Сальдо фігурує у закритих силових зведеннях поряд із Пушиліним, Пасічником і Балицьким, як один із тих, хто втягнув більше грошей із федеральних потоків, ніж більшість губернаторів старих регіонів. Там зазначають, що Сальдо останнім часом нібито дистанціюється від інших корупціонерів на ТОТ і вибудовує більш акуратну модель без демонстративного розпилу. Його політичною страховкою стало зведення до бюджету окупованого лівобережжя Херсонщини 13,5 мільярдів рублів замість очікуваних 11,9. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та додивилися до кінця. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар. До зустрічі!